Едем. Відчуй життя без алергії.
Кожному президенту, хто був до вас, суспільство ставило одне запитання. Чи ви готові, пане президенте, почати зі свого оточення? Чи ви готові почати зі своєї команди боротьбу з корупцією?
Так, у мене немає своїх чи не своїх. Є чесна людина або є нечесна. Якщо є докази, що людина нечесна, ну, я звільняю таких людей. Я не бачу в цьому сьогодні у мене питання. У мене таких внутрішніх питань немає. Розумієте, я зосереджений на інших речах, тому я заспокоєний, тому що я як людина, ще раз повторюсь, для мене найголовніше обрати систему, системне рішення будь-яке. І тоді мені легше впроваджувати ті чи інші політики. Тому я для себе це вирішив.
Корупція, пане президенте, це внутрішній трек. Я не знаю, чи ви встигаєте займатися оцим треком, але судячи з того, що почалися такі останні і дуже достатньо різкі з вашого боку рухи і висловлювання на цю тему, то, очевидно, настав час про це і говорити, і звертати на це увагу саме під час війни. І знаєте, як суспільство каже, допоки не почнеться боротьба з корупцією, а саме посадки, вас будуть звинувачувати в тому, що ви покриваєте корупцію. І людям мало, що ви особисто не крадете. Люди хочуть, щоб ви очолили боротьбу з самою системою. Тому що, знаєте, от вчора САП і НАБУ, здається, розповіли про те, що в минулому березні Укрзалізниця купувала гуманітарку за завищеними цінами. В березні тільки почалася війна. І таких гуманітарок, там, овочерізок, барабанів, ото всього, що ми там постійно чуємо, цього просто безліч. Ви, пане президенте, ви оголосите війну корупції? Чи у вас вистачить сил вести дві війни разом?
Наталя, мені здається, що сам порядок запитань ваших, а, як правило, журналісти – це голос суспільства, говорить про те, що у людей змінюються пріоритети. І навіть на початку ви сказали, я би до фронту ми потім підійдемо, і давайте почнемо з внутрішньої ситуації, внутрішньо-зовнішньої, бо якщо ми говоримо про корупцію або ризики, то це не тільки внутрішня, це має відголосок і зовні. І тому я, чи я радий цьому, ні, я вважаю, що пріоритети не змінились. Для мене особисто війна номер один. Чи повинен я знаходити часу більше на боротьбу з корупцією? Так. Чи Ми це будемо робити точно, але у мене немає, як вам сказати, дуже багато часу на те, щоб займатися деталями. Бо є дійсно дрібниці. Якщо ти хочеш побороти, скажімо так, назву, місцеву бруківку, то я не можу боротися з бруківкою кожного міста. Не кожного, не хочу ображати владу, є дуже різні, порядні люди, багато у нас в країні, слава Богу, тому і боремось. <clears throat> Є фундаментальні рішення, на них я звертаю увагу. Наприклад, корупція. Я поставив задачу законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. А вже ж, я розумію, що така зброя не може діяти постійно в суспільстві, але на військовий час, я думаю, це допоможе. Чи підтримується законодавець, я не знаю, але я точно запропоную, тому що ми розвиваємо демократичне суспільство. І дуже важливо, щоб не прикручувати гайки і не дивитись на кожного разу, а на той чи інший гострий, кричущий випадок. Ми повинні запроваджувати системні речі. І навпаки, до речі, ви згадали про антикорупційні органи, багатьом із хлопців і дівчат, які там працюють. Я дуже вдячний, але вони повинні пропонувати знов-таки системні рішення. Не вийде так, що просто сказати, у нас чогось не вистачає, нам трішки більше колективу до слідства доєднати. Цього замало. Системні рішення. Саме так борються з корупцією. Не можна так само говорити приклади про березень. Це дуже гучно. На нас сьогодні дивляться як на взірець, чесно кажучи, міцності, і розбивати цю міцність через внутрішні сварки просто неможливо і небезпечно. Я на все, що відбувалося в березні місяці, дивлюсь під сумнівом. Тому що коли держава каже роздавати зброю всім по закону і по праву захистити себе, я б так навіть сказав, це поза законом було. Деякі речі поза законом. Але є закон сучасного часу. І лютий березень, ну, вибачте, це була боротьба за виживання. За те, щоб у нас була Україна. І багатьох представників правоохоронних органів, будь-яких, всіх, їх просто не було на місці. А дехто і тікав, скажімо так. І тому при всій повазі, але це дуже важливий момент. Я завжди кажу, я завжди запитую, це яка справа? Мені кажуть, це квітень. Ну, треба думати, дивитись, є якісь докази. Ну, нещадно.
Карати, саджати, але вирок повинен бути суд. Вироком не може бути вулиця. Інакше ми не будемо ні в ЄС, ні в НАТО, ніякої перемоги України не буде. <clears throat> Це важливий момент. Перемога одна, пріоритет перемоги наша земля, але другої частини буде перемога внутрішня над корупцією. Повага повинна залишитись. Да, тому березень дуже складний місяць. Я б на це звертав би особливу увагу. Моя порада, нехай вони роблять свою працю, вони її знають, роботу, немає питань. Що стосується прирівняння корупції до держзради на військовий час, я думаю, що це буде дуже серйозний інструмент для того, щоб навіть не думали. Ось і все. Але це не розстріл, це не сталінізм. Це якщо є докази, людина повинна бути за ґратами.
До закінчення війни це може бути прирівняно? Чи війна може закінчитися швидше?
Ми всі хочемо, щоб війна закінчилась швидше, але тим не менш це точно для того, щоб відповідний інструмент було задіяно як можна швидше, може швидше. І я думаю, що в парламент це отримає найближчий тиждень.
Угу.
І далі все на боці, гра на боці парламенту вже.
Пане президенте, насправді таких історій про гроші і брудні гроші, їх дуже багато, та і про стадіони мільйонні, та по всій країні, які от просто проростають зараз саме, коли дуже треба фронту, ті самі мавіки, і реби, і пікапи, і все це просто фронт висмоктує дуже сильно.
Багато.
Але як ви особисто дивилися на відео, коли депутатка «Слуг народу» викидала гроші за паркан?
Не дивився, скажу відверто, знав про це. У мене позиція системна по парламентарям, дуже системна. Якщо є будь-який доказ, і тут я вдячний журналістам за те, що вони виявляють це, тому що часу на це у мене нема. Війна розділила людей не на партії, так само і міста, так само і місцева влада. Війна розділила людей на тих, хто за Україну, і тих, хто проти. З самого початку війни я чому збирав всіх представників партії і бізнесу, тому що у нас є тепер одна партія, і це Україна, і ви повинні бути парламентарями і просто підтримувати закони на сьогодні, розробляти всі можливості, щоб посилювати нашу армію. І також робити все, щоб в бюджеті не було економічних питань, щоб не було просто фінансових дірок, щоб ми вижили. І це єдине рішення. І тому мені все одно, якого кольору людина там в парламенті, і якого кольору людина в Кабміні, або місцева влада, мені все одно, звідки він чи вона. Тобто немає тут, вибачте, нам все одно.
Зелений, не зелений.
Все одно. Є тільки ти.
Кришує кол-центри або не кришує кол-центри.
Абсолютно всі. Всі сьогодні або синьо-жовті, значить українські, або ніхто. Ніхто — це не значить, що їх позбавляє вже правоохоронні органи, волі, мандата, тощо. Все, що ми можемо зробити, позбавити, звільнити, повинні робити це швидко. Ось все, що потрібно робити сьогодні. А далі люди будуть самі розбиратися, вже коли будуть інші вибори. Зараз вибір один. Україна, треба її захистити. Не треба не дати знищити. Але тим не менш, я би хотів, щоб ми все ж таки не були розділені на людей, українців онлайн і офлайн. Офлайн, ті, хто ходять по вулиці, борються. Так, є складнощі, є великі, ті, хто, на жаль, на фронті гинуть. І все це просто не війна онлайн. Але є онлайн історія. Є така, знаєте, таке Фейсбук
Судилище.
катування. І да, Фейсбук катування, так воно і є.
Катування, ви навіть кажете.
Україна розділена в Фейсбуці, і Україна об'єднана офлайн. Ось що відбувається. Я не до Фейсбуку. Фейсбук – це зараз я загальне ствердження моє щодо соцмережі. Я вважаю, що треба бути обережними з риторикою. Не можна так, ти вчора воював і що? А сьогодні ти, ми бачили, як ти йшов, щось не те сказав. Ну, як так можна? Так не можна підіймати людину, кинути. Вчора талант, сьогодні ніхто. Вчора поранення, сьогодні не тисну тобі руку. Це катування. Не маємо права. Є приклади, напевно, є, але треба бути все ж таки
Людьми.
людьми і тією людяною державою, якою ми реально є, і не тільки для самих себе, а й в очах наших партнерів. Ну, просто іноді це нижче рівня України. Це на мою особисту думку. Тому що розділення онлайн призведе до розділення офлайн. І завжди так відбувається. Я впевнений в цьому. Саме цього хоче Росія.
Чи будь-які інші вороги.
В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що в свій актив ви записали перемогу над олігархами. І в мене питання: ви справді не відчуваєте їхньої присутності в економічному сегменті, політичному житті країни? І ще одне питання, чи вертатиме собі держава те, що олігархи прихватизували в епоху такого стрімкого накопичення капіталу?
Там, де це можливо, по закону так. Там, де це неможливо, це питання часу. Люди змінились, країна змінилась. Знов таки, якщо ми до кінця змінимось і не будемо повертатися до такого загального катування в суспільстві людей, то ми маємо всі шанси на те, щоб абсолютно змінитись. Це не тільки про інтеграційні курси, всередині, в собі. <clears throat> Після 24-го хто ти? І не треба згадувати, що там до цього, тощо. Декому треба. Це важливий момент. Якщо ми говоримо про енергетичну незалежність України, Україна не може просто думати. Це був предмет зацікавлення того чи іншого бізнесмена, або олігарха, або їх разом, по-партнерськи тощо. Україна думає про одне, я особисто. Пройти зиму всім людям. Всім, незважаючи, хто ти, яке у тебе фінансове положення, ми повинні пройти. Бо це не може бути внутрішнім вибухом, яке послабить нас на фронті, а одразу послабить, якщо люди в окопах, а їх діти, жінки, а вони не знають, що робити. Світла немає, води немає, життя немає. По суті, життя немає, він повинен думати і не ділити, вибачте, якщо так можна сказати, свій мозок на все. Сім'я дуже важлива, але треба сконцентруватися. І якщо це можна, сконцентруватися на перемозі на полі бою. І це дуже, дуже важливо. І цей розфокус, якщо він є завдяки тим чи іншим бізнесменам, я повинен його знищити. Не бізнесмена, а цей можливість цього розфокусу і розколу держави. Все, що я повинен робити. І тому деякі енергетичні об'єкти повинні повернутися під контроль держави, щоб не було тих чи інших ризиків.
Енергетичні і стратегічні для держави, стратегічні галузі держави.
Енергетичних? Абсолютно, абсолютно. На це підприємство зайти ми не можемо і забезпечити його безпеку. Чому? Бо ключі від цього підприємства у такій людині. Ми можемо зайти. Якщо це такий виклик, це так. При всій повазі до приватної власності. Це ніяка не революція і тощо. Це абсолютна вимога військового часу. Я не говорю навіть про те, що по закону можемо, але по суті повинні.